Зараз виберу 4 таких гарних червоних перчика. Морквочка ще росте. Там наш перчик. Побачимо, де в нас тут можна брати і тріснутий на цей салат, все одно він постоїть добу, його вже можна буде їсти. Ось який колобок. Гарненький. Але чогось уже і засихать почав. Так, ой який. То, що треба. Вони такі м'ясисті, хороші, цей сорт. Дуже хороший. Ага, ці ще зеленуваті. Зараз іще пошукаю 3 штучки. Дуже добрий цей салат. Дуже швидко робиться і швидко з'їдається, бо дуже смачний. Тут уже стебло он зовсім упало. Зовсім. Ой-ой-ой-ой-ой, не хоче триматися. Зараз ми йому полегшимо страждання. Ага, полегшимо. Ось так. Єсть два. І ще треба два знайти. Три і зараз ще оцей трошки підпорчений, обріжеться. І то, що треба буде. Ось такий гарненький. Мабуть, навірно, ще пошукаю, може, десь є тріснутий, бо там обріжеться і зовсім нема чого буде бачити. Цей хороший, цей хороший. Ой, який, дивіться. О, яка краса. І тут теж все усипано. Може, цей знизу? Ні. Якийсь такий він не дуже той червоний. Зараз спробуємо оцей. В цьому році трошки ці заморозки все збили. Вони взагалі високі, ці перчики. І більше перців, але заморозки помішали і жара добавила. А ці будуть жовтенькі. О, гарнюнькі які.
Зараз ще нам треба зелені пучечок. Петрушечку можна, кінзу і укропчик. Так, це єсть. І нарвемо укропчик. Так гарненько пішов з цього боку, трошки збоку зараз повідриваю теж пучечок. Ось такий пучечок. Багато не буду, трошки того, трошки сього, та й буде смакота. Хочу показати вам таку королівську красу. Гладіолус кардинал. Мамуля їх розводить. Оце такі гарненькі. Вони пізніше квітнуть, ніж всі інші. Ті, що ми садили там в кінці города, вже відцвіли. О, який метелик! Нічого собі, це ми робимо затінок для гурків. Боже, який метелик красивий, жовтий. Боже, улетів, великий махаон. Ось така краса. Ось така краса. І, звісно, наша краса чорнобривці, які ростуть по всьому світу. Але це наша гордість, наша квіточка. Дехто п'є чай з них сушить. Ну, я такого не люблю, бо він трошки гірчить. Кажуть, що чай з нього корисний дуже. Ось така краса росте нам, радує наше око. Так, тепер ось наша тепличка. Отака наша красуня. Вже тут спіють помідорки. Тут зараз пошукаю, десь у мене повинен рости гіркий перчик. Ось, навіть малинка проросла. Сюди спіє. Вон уже спіла є. Я вже трошки вчора рвала на компот. Ось така красунька. Укропчик на насіннячко висить. Ось. Тут завжди кожен рік у нас помідорки такі ростуть аж під 3 метри, аж під саму стелю. Великі-великі. На городі вже помідори відходять, а тут іще помідори завжди є. Черіки. Такі красені, це такі помаранчеві. Ось вони вже спіють. Це червоні черіки.
Ось такі гарненькі. Так, це в нас базилік, уже він трошки розрісся, але смакота. І ось мій гострий перчик. Дуже гострий, гарненький такий перчик. Там треба по рецепту 2 штучки, от ми так 2 і візьмемо, а цей хай ще спіє далі. Ось так. А це новий сорт. Ми перший рік посіяли, називається негритята. Мені він чим схожий на чорний принц. М'ягенький, такий тоненька шкірочка. І там теж спіє. Ось краса. Підемо робити смаколик. Так, і ще нам потрібно дві такі гарні головки часничку. Ось, все приготували, все підготували. Тепер підемо додому, все це приведемо до ладу і покажемо, що ж воно буде, який буде мати вигляд вже в готовому вигляді. Значить, для початку треба нам зробити заправку, щоб трошечки розчинила сіль і цукор. Для заправки нам потрібно, зразу виставляю, беру ємність, в якій буду перемішувати заправку разом з помідорами. В рецепті прописано 100 мл уксусу, але я візьму 50, не буду я брати 100, тому що будуть занадто гострі. 58, 57, хай буде. Хай буде 100 мл олії. Трошечки більше, нічого. Так, тепер нам потрібно 2 столові ложки солі. Так, і зараз я виставлю на 0. Ось, виставила на 0. І тепер додам ще 100 грам цукру. Так, якщо немає ваги, то у мене така невеличка столова ложка, значить 4, 5, Так. О, 5 ложок з гіркою і шоста без гірки. Так, тепер сюди ж ми додаємо 2 головки часнику, вже ізмільченою на чеснокодавці. Сюди ж додаємо наші перчики болгарський та гострий, перемелені на м'ясорубці. Так, і додаємо нашу зелень. Це все перемішуємо, даємо трошечки настоятися, щоб, знову повторюся, розчинився цукор і сіль. І будемо додавати сюди наші помідорки. Помідорки наші нарізані, мілко їх різати не потрібно. Якщо ось така, як сливка Деборао, то можна навпіл. Там, де великі, такі як волове серце чи чорний принц, можна на 3 частини, на 4 частини, але не мільче. Тепер це все висипаємо в нашу заправку. Обережно зараз все перемішаю, так як помідорки вже стиглі, смачні. Обережно перемішаю. І потім в таку баночку в 3-літрову під звичайну капронову кришечку насипаємо. Баночку бажано перегорнути і залишити на ніч. І вони будуть готові. Ну, ми робимо зранку, щоб трошечки довше вони постояли. Тоді сіль і цукор зроблять свою справу. Наші помідорки дадуть більше соку, і вони будуть іще смачніші. А по рецепту прописується, що вистачає постояти лише ніч. Так що дивіться за своїм смаком. Якщо хочете, щоб було трошки більше цього соку, заправки цієї, то краще зробити хоча б на добу. Коли воно постояло, ставимо оцю баночку з нашими корейськими помідорчиками, ставимо в холодильник. Так їх зберігати не бажано, бо вони скиснуть, заграють. Ставимо в холодильник і можна куштувати до любої страви. До любої. Якщо ви любите таке гостреньке, пікантне, то вам цей рецепт підійде.
Ось так, виходить повна трьохлітрова баночка. Надо, щоб трошечки було ще місця, щоб було куди діватися соку. Ось, уже помідорки дали сік, плюс ще ж 100 мл олії, 50 мл уксусу. Але ж я знову кажу, якщо ви любите гарно пікантні, гарно гостренькі, то можна додати, як по рецепту, 100 мл уксусу. Но я цього робити не буду. Тепер це все накриваю кришечкою. Переверну, отак поставлю в тарілочку, щоб сок не витікав на стіл чи куди там ви поставите цю банку. І хай постоїть. Ось така смакота. Смачненна смакота. Пишіть, дорогі друзі, в коментарях, чи сподобався вам такий рецепт. Підтримуйте наш український контент і підписуйтесь на наш канал. Да, Еліночка, скажи, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей, до нових рецептів і до нових наших звичайних буднів.